Протестувальникам в Ірані дали 3 дні на добровільну здачу. Очільник поліції Ірану заявив, що громадяни, які погодяться припинити протести, зможуть отримати пом'якшене покарання. За його словами, охочі скористатися цим пом'якшенням повинні протягом 3 днів добровільно здатися поліції.
І настав час шукати нового лідера в Ірані. Ось про це заявив американський президент Дональд Трамп. Він закликав покласти край іранському режиму аятол на тлі кривавого придушення масових протестів. За словами Трампа, Іран опинився на самому краї через 37-річне правління режиму. Лідер Сполучених Штатів звинуватив Хаменеї та його поплічників у повному знищенні країни та застосуванні насильства на рекордному рівні. Почуємо цитату.
Для того, щоб країна функціонувала, керівництво повинно зосередитися на належному управлінні своєю країною, як я це роблю зі Сполученими Штатами, а не на вбивстві людей тисячами, щоб зберегти контроль. Лідерство – це про повагу, а не про страх і смерть. Дональд Трамп, президент США.
З нами на зв'язку В'ячеслав ЛІХАЧОВ, це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі.
Давайте спочатку розпочнемо з теми протесту і з пропозицій так званих поліції скоротити термін чи то пом'якшити покарання за те, якщо протестувальники підуть з площі, не будуть далі продовжувати свої протести. Як ви думаєте, по-перше, чи дійсно це може бути правдою, чи це такий поблажливий крок для чого? І ну, чи реально це, яка подальша доля, на вашу думку, цих протестів на вулицях?
Протести на вулицях практично припинилися, їх практично було втоплено в крові. Тому що стосується пропозиції до здачі для тих, хто брав в них участь, це стосується або активістів, які наразі переховуються, або це стосується активних членів угрупувань в регіонах, населених національними меншинами, курдами та белуджами передусім. Це регіони, де зіткнення з силовими органами були найбільш жорстокими, там, де існують певні, підпільні сталі угрупування, це пропозиція передусім для них. Тому що стосується пом'якшення покарання, не можна вірити таким режимам, як ми з вами знаємо на багатьох прикладах. Але можливо, оскільки раніше, кілька днів тому, Дональд Трамп вихвалявся тим, що він зупинив масові страти в Ірані, які режим готувався розпочати проти учасників протестів, можливо, було досягнуто такої угоди неформальної з керівництвом Ісламської Республіки і між керівництвом Ісламської Республіки Іран та Сполученими Штатами про те, що режим в Ірані відмовляється від публічних страт учасників протестів, а Сполучені Штати роблять вигляд, ніби вони не обіцяли допомогу, яка нібито вже була у дорозі, і тим самим, типу, намагаються зберегти обличчя. Гадаю, що йдеться про щось таке, і це, в принципі, можливо, тому що ми чули ще на минулому тижні, було анонсовано перші публічні страти учасників протестів. Як ви розумієте, початку протестів 3 тижні пройшло, ну, так, трохи більше 3 тижнів. І, тобто, це означає, що судовий розгляд тривав кілька днів щодо затриманих. Їх було звинувачено у злочинах проти Аллаха, і їх було за скороченою процедурою приготовлено до страти. Але ці страти, принаймні, публічно не відбувалися, ми про них нічого не чули. Можливо, режим їх справді відкликав або відклав. І така пропозиція: ви можете залишитися живими, якщо ви здадетеся, вона може відповідати дійсності. Але це теоретичне припущення, насправді ми дуже мало знаємо, що там наразі фактично відбувається. Можливо, ці страти продовжуються там десь у тюрмах, але не публічно. Ми просто перебуваємо в стані браку інформації внаслідок інформаційної блокади.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, протестувальники і всі, хто підтримував протестувальники або протестні рухи, чи вже ця історія закрита, втрачений шанс, і тепер, ну, умовно кажучи, за кілька років ситуація буде відновлюватись? Чому? Тому що режим Аятол не здатен гнучко реагувати на ось такі настрої, в тому числі протестувальників.
Ці протести, скоріше за все, це закінчена історія, цю сторінку перегорнута. Вони не призвели до падіння режиму і без зовнішньої підтримки, без належної зовнішньої підтримки не мали шансу призвести до падіння режиму, тому що це був хай там масовий, але попри масовості безлідерний рух, без чіткої стратегії, без інститутів якихось партійних, інститутів громадянського суспільства, які могли б очолити без помітних лідерів. Усіх, хто був раніше символічними фігурами для такого ліберально-реформаторського руху, відмовилися підтримати протестувальників. Тому цей протест не мав шансів на успіх і репресіями його було придушено. Ця історія закінчена, але чи не призведе це до певних змін в курсі режиму? Може і призведе. Не реагувати на незадоволення такої значної кількості населення, можливо, більшості населення режиму було б важко. Режиму важко не реагувати на протести, які розпочалися з тої соціальної страти, яка завжди була основою підтримки режиму. Населення вийшло на вулиці внаслідок катастрофічного стану економіки, а цей стан економіки є результатом політичного курсу. Я гадаю, що це розуміє не тільки маса, яка вийшла на вулицю, але й керівництво Ісламської Республіки, тому якісь спроби щось змінити варто очікувати. Чи це буде спроби якось налагодити стосунки з міжнародною спільнотою, пом'якшити режим всередині країни, чи навпаки, це буде подальша ескалація та більш жорсткий режим всередині країни. Ми побачимо, в залежності від того, яке угрупування всередині влади візьме гору. Іранське керівництво не є монолітним, там є різні угрупування з різним баченням майбутнього. Іранське керівництво в останні півроку після поразки у війні з Ізраїлем та Сполученими Штатами перебуває в такому стані пошуку якоїсь нової стратегії внаслідок розуміння згубної стратегії, що призвела до цього тупіку, глухого куту, в якому опинилася країна. І тому якась певна зміна, я не знаю, умовна перебудова за радянською аналогією в Ірані, цього не можна виключати.
А те, про що зараз каже Дональд Трамп, що, власне, протести – це не вихід з ситуації, і те, що тепер давайте шукати нового лідера цієї країни. Яким чином, ну, знаєте, або як Трамп це бачить, або як це може бути в реальності в Ірані?
Пане В'ячеславе, в нас 2 хвилини, будь ласка. Угу.
Хто ж знає, як Трамп це бачить. Трамп це бачить, як йому штучний інтелект намалює. Я не думаю, що за його висловами в соціальних мережах є чітка стратегія. Принаймні, поки що так не виглядає. Як це теоретично може бути? Це може бути Висування нової символічної фігури всередині іранської еліти, яка не буде пов'язана з жорсткими репресіями і яка буде прийнятною для міжнародної спільноти, щоб вести діалог для того, щоб повернути Іран до міжнародної спільноти. Такий варіант висування нового лідера зсередини іранського режиму є ну, більш-менш ймовірним.
Пане В'ячеславе, я правильно розумію, ви зараз говорите про спадкоємців Шаха чи, ну, наприклад, про, ну, там, я не знаю, умовно про президента Ірана?
Президент Ірану, скоріше, вже не виявився такою фігурою, такі надії на нього покладалися, але він не виявився такою фігурою.
Так, його вже викреслюємо, так.
Ні, звісно, йдеться не про Резу Пехлеві, який знаходиться за кордоном і який є неприйнятним для сучасної іранської еліти, але йдеться про можливого наступника верховного керівника Рахбара Алі Хаменеї, якому 86 років, який не є дуже здоровою людиною і який шукає собі наступника.
Угу.
Ну, власне, формально він назначив собі вже наступників, але, можливо, він буде більш гнучким, враховуючи оцей досвід останніх півроку і останніх тижнів протестів.
Так, ну цікава політична ця складова цієї ситуації, тому що насправді в Давосі і про ситуацію в Ірані, зокрема, ну я думаю, ми почуємо від Дональда Трампа. Дякуємо вам, поки, пане В'ячеславе. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод.
Дякуємо.